Прибирають східці, щоб не слизько було. А це замок Річарда видніється шпилом. Зараз я поближче попробую. Ось. Замок Річарда. Красиво. Андріївський узвіз зимою. Там ще й вода біжить. Десь труби прорвалися, напевно, вода біжить. Да. Красивий будинок. Андріївська. Ну, приблизимо. Андріївська, дев'ятнадцять А. Написано житловий будинок. Красота.
І ось я вже на Контрактовій. Перед вами храм, церква Успіння Богородиці Пригощі або Пирогоща. Ну, ця назва походить від назви візантійської ікони, як я читала, Пірготіс, що означає вежила. Вона, ну, на цьому місці була зведена кам'яна церква у тисяча сто тридцять другому році синами Володимира Мономаха, Мстиславом та Ярополком. Але оригінальна споруда була зруйнована в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, тоді все зруйновувалось, всі церкви комуністами. А це сучасна, відтворена в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому.
Як кажуть, Київ без Подола. Київ без Подола невозможен, как Святой Владимир без креста. Це альтанка. Вон написано фонтан. Самсон з ротондою. Ротонда — це ось що я кажу, альтанка. Тут літом фонтанчики з пащі лева. Лється водичка. Але зараз зима, замерзла водичка, замерз лев, замерз Самсон.
Поділ. Історич, історична частинка, частинка, частина мого міста Києва. Вон, Рома кава. Напевно, зайду зараз туди каву поп'ю, бо Булгаков не, Булгакова в музей не попала. Сьогодні не, не день. Вихідний у них там. Так. Ну що? Ой, задер голову. Не впасти ще. Позадирала голову. Ну, все, відео моє до кінця доходить. Зняла все, що мені подобається. Зняла свій любимий Поділ. Тепер залишилося його це від... змонтувати це в одне відео. Ну, може, в декілька буде відео. Подивлюся. І буде воно готове до перегляду. Вон, Андріївська. Тепер знизу. Вон, Андріївська. Це я з Контрактової так знімаю. Підійшло моя прогулянка до кінця. Зняла все, що мені подобається, що я хотіла. Мій любимий Поділ, де я люблю проводити час. Особливо, особливо це місце, ну, Андріївський узвіз, Володимирська гірка. Залишилось мені тільки змонтувати відео, і воно готове до перегляду. Хто любить Київ, хто любить Поділ, дивіться зимову красу Києва. Наганяють мера получили, то зараз по всьому Києву чистять тротуари. Все, ниряю в метро і їду додому.
І.